Що ж, друзі, вітанечка. Ще раз, напевно. Е, починаємо нарешті орати наш город. Наш город був оброблений, садили картопельку. Це ви вже могли бачити в першій частині відео. Скабатали цілину. Зараз десь там мій тесть має їхати. Перший раз сів на тракторі проїхатися. Рушає він, звісно, з ривком. А он, якщо, ну, ви зараз так не бачите. Е, так, сьогодні вже взяв мікрофончик, щоб, бо вітер такий добрий, прохолодний, на дворі плюс п'ять, хоч і он, майже одинадцята година. <clears throat> Нам спішитися нема куди. Орати ми багато не будемо. Оцей городик і отут, напевно, збоку сотиків двадцять біля вишки. Може, трохи менше, ніж двадцять. <clears throat> Що точно не знаю, треба буде поміряти. Заправив повний бак, заодно і перевіримо, скільки е, буде споживати наш тракторець в оранці. Тесть, звісно, валить на повному ходу. Треба було йому ще показати, де є ручний газ. <laughs> Бо він чує, що на ямах мотор, типа, дає газу, сто, ну, типа, обороти скачуть. На ямах підкидує і педаль газу теж підкидує. А я йому не все ще показав. Ну, якось так. Не знаю, зараз буде, може, пробувати сам орати. Треба йому буде підрегулювати плужок. Бо тут я трошки колесо піднімав. Ну, бо тяженько йшла цілина. <clears throat> А тут оброблене поле, то, то можна і на двадцять сміло давати, там можна і більше. Добре, йду до нього. Коротше, хлопці, записував я записував вам відео і ніхто не записалось. Дуже напряжно мені і орати, і записувати. Ну, але вже що є, то є. Показую опять останній прохід. Під горочку. Трактор йде без димка, без нічого. Правда, пробуксовує останній прохід, звісно. Ну, от якось так.
Бачите, без димка, без нічого, все чітко. Все як по маслу. Хлопці, оранка, ну, наскільки мені відомо, шестирічної цілини. Третя передача понижена, дві тисячі оборотів. І щось трохи йде. Я знаю, добре, недобре. Буду бачити з часом. На зиму хай то все перемерзне, а на весну покличу когось з дисками. Бажано з якоюсь взагалі з дископлугом, типу А Г Д чи щось таке. Хай перейде два-три сліда. І будемо навесні сіяти, я так припускаю, що сою. Хоч мені сої не треба, але просто щоб виробити поле. Он сусідній город, який я орав, теж цілина. І от, бачите, де-не-де он пробуксовує. І стає навіть. Може, трохи заглибоко. Я знаю. Щось перекидає. Четвертої передачі поки що навіть не включаю. Не знаю, чи є сенс мордувати тракторець. Ано, думаю, сантиметрів п'ятнадцять точно тут є.
Отак виходить. Ой. Оранка, оранка. Але нічого, якщо чесно, то, що я орав навесні, бо я орав навесні і мені взагалі не вийшло. Відео я вам, на жаль, не засняв. Ви б подивились, ви б посміялись. А так, зараз мені більше до вподоби. То я орав кілька днів назад. Та, що оранка цілини. <laughs> А свій город я там буквально кусочок зняв, останній прохід. Я знімав, знімав, а потім виявилося, що забув нажати на зйомку. Коротше, ніфіга. Ну, ще буду он сусідам орати, то покажу. Там так само город, як і наш, оброблявся. Е- орав в розгін, виходить. <clears throat> Ці орю в склад два, а цей в розгін. В розгін чому? Бо хтось мені то сказав, один з трактористів каже, що на осінь орається в розгін, а по весні в склад. Ну, тут ораю в склад, бо тут немає значення мені. Все рівно будуть йти диски, кілька проходів, бо треба зробити, щоб було файно. Добре, їду я далі, вже тоді включуся вам, мабуть, в кінці самому. Покажу. Ой, осів з газами. Значить, народ, результати по оранці. Вже зовсім інший день, навіть вже пройшло кілька днів. Але, тим не менш, зорати я зорав. Глибина, яка є, така є. По витраті палива. Заміряв я ті городи, що один, що другий. <clears throat> У мене виходить, що це разом було один дванадцять сотиків. дванадцять соток це цілини, а вісім сотиків це е, наш город, який вже орали. Тобто, виходить, двадцять сотиків такого типу змішаного ґрунту. Е, то на цих двадцять сотиків разом з дорогою, дорога десь хай буде п'ятсот метрів в одну, п'ятсот метрів в другу сторону. Е, плюс тракторець чуть-чуть, типу, працював на холостих, поки там щось підзнімав, зупинявся, таке всяке. Ну, типу робочі умови, плюс-мінус. Він на тих двадцять ар взяв п'ять літрів солярки.
По температурі. Температура в оранці зараз, звісно, <coughs> прохолодно. Як я орав, там було, ну, від п'яти до десяти градусів тепла. І тракторець абсолютно не гріється в оранці. І мені дивно. Бо виходить, що при роботі з картоплекопалкою він грівся більше. Ну, правда, там була жара добряча, така, типа, і під тридцять градусів було, а зараз там плюс п'ять, плюс десять. Можливо, через це. Е, температура вище, ніж сімдесят п'ять градусів, не піднімалася взагалі на тракторці. <clears throat> Якось так. Е, по передачах. Е, якщо вже поле зоране, у нас тут трохи горб, то по горбу йде, ну, під горку перша повишена типу йде, але щоб тримати там тих самих дві тисячі оборотів, це треба, ну прям, дивіться, який скалолаз. Прям в полік давати, типу, і виходить, запасу ходу педалі вже толком немає. Тому під горку орав на четвертій пониженій, а згори на першій повишеній летів на ура. Думаю, по прямій, якби були рівні городи, у нас взагалі рівних городів майже ніде нема, тому мені це не особо світить, але з нашими ґрунтами по прямій на першій повишеній йшов би спокійно. Типа це... Причому, ну, орав це вже було оброблене поле, виставляв глибину, ну, добру, думаю, там двадцятка точно є, там, можливо, <clears throat> і більше. А, а от цілину, цілину орав трошки менше. Бо, ну, тяжко. З горки він йде файно, а під горку е, ще трохи волого було, трохи пробуксовувало на траві. Ну, типу, зорав, все рівно на е, весну будуть пускатися диски. Припускаю, що в кілька слідів. І будемо сіяти сою, щоб виробити поле. А далі будемо сіяти те, що нам потрібно. Тобто пшениця, ячмінь для годування наших свинок. Бо ціни ростуть, і як будуть свої зерно, своя зернова група, то буде, як на мене, непогано. Тому якось так. З моїми ґрунтами, з моїми, як то, горбиками, бо, ну, дехто на Львівщині має рівні поля, ті, що ближче до Волинської. <coughs> Волинська, Рівненська область, там так, там є рівні поля, там я їздив, от навіть той самий Радехів, там прям їдеш так, типу, кілометрів п'ять-десять, типу, тупо рівнина, знаєте, такий горбик, типу, ледь-ледь. У нас вже ні, в мене вже Ближче до гір. У нас вже рахується такої Прикарпаття добре. І городів рівних у нас майже немає. У нас все так, підйоми, спуски. Я розумію, камера не передає того всього, але вони такі є і доволі солідні. Е, ну, тракторець справляється, <clears throat> і це добре. Цілину неохота ним орати весь час. А в звичайній оранці він прямо буде летіти на ура, я довольний. Добре, що піднастроїв плуг і в мене все вийшло. Всім наразі довольні. По температурі розказав, паливо розказав, вроді як все розказав. Якщо будуть ще якісь конкретні питання, давайте їх в коментарі і підписуйтесь на канал, і все буде кльово. Як мені, так і вам. Може, буду вам щось цікаве показувати, а як ні, будете мати кого критикувати. Ладно, друзі, бувайте здорові і побачимося вже скоро в наступному відео.